Я дуже люблю прославляти Господа Ісуса, прославляти Його діла, розповідати про те, що Він робить. І в цьому відео я хочу розповісти про спасіння мого рідного дядька. Це велика любов і милість Божа. Він єдиний Спаситель, іншого просто немає. У мене був дядько, рідний брат моєї мами. Усе життя він прожив для себе, хоча мав сім'ю, двох дітей. Багато пив. Я молилася за його спасіння. Коли ще ходила до церкви, організованої людьми, запрошувала його. Одного разу він був на служінні, ми сиділи в другому ряду з ним. Проповідував пастор не з нашої церкви, він нікого не знав в обличчя. Після служіння він сказав тільки моєму дядькові особисто з кафедри: «Батьку, виходь, послухай мене, виходь на покаяння». Але дядько відповів, що він ще не готовий. Потім, протягом небагатьох років було 2 чи 3 серйозні операції. Одного разу навіть хірурги йому розкрили живіт, а потім не знали, що робити, просто зашили. Віддали навіть гроші, хабар, дружині дядька. Думали, що він помре. Але його перевезли до іншої лікарні, зробили операцію та виписали додому. Щоразу, коли він був у лікарні, я молилася про його спасіння, говорила йому про покаяння, як мене навчали в церкві. Він навіть сам просив мене молитися, а коли він виписувався з лікарні, і я казала йому «Слава Богу», він відповідав: «А до чого тут Бог?» Ось так буває. Але я його любила і продовжувала молитися за його спасіння. А потім у нього виявили чи то рак печінки, чи цироз. Він почав усихати на очах. Я кричала, плакала і волала до Бога про його спасіння. Просила Небесного Батька зачинити всі двері, щоб дядько не пішов з цієї землі, не покаявшись. Я просто не хотіла миритися з тим, що він може піти у пекло. Я їздила до нього додому, але він не хотів слухати про Бога серйозно, все думав, що видужає, і все казав, що він ще не готовий. І щодня зі страхом я чекала на дзвінок з повідомленням про його смерть і просто жадала його покаяння. Потім він перестав їсти, потім почав випльовувати свою печінку шматками. Я дуже волала до Бога, кричала до нього про спасіння дядька. І ось одного ранку я прокинулася і чітко чую: «Сила моя відбувається в немочі твоєї». Я раділа, я вже досконало знала, що мені потрібно робити. Після роботи взяла таксі та поїхала до дядька. Дорогою молилася про те, щоб він не спав, бо сили його вже покидали, він майже весь час спав. Слава Богу, він не спав, чекав на мене.
Я почала говорити йому про Ісуса Христа, про хрест, про гріх і про спасіння. Він слухав і плакав, його руки тремтіли. Так живо бачу його зараз, як тоді. Він каявся, він справді журився за свої гріхи. Я, звичайно, раділа. Це було серйозне покаяння, не просто повторення за мною якихось необхідних слів. Після цього моя мама їздила його провідувати і розповідала, що він весь час тільки казав «О Боже, о Господи, о Боже, о Господи» і більше нічого. А до цього було тільки лихослів'я та крики. Тепер він тільки до Спасителя і звертався. Десь через 2-4 дні він пішов у вічність. Я 100% знала, що він пішов не в пекло. Я навіть плакати не могла на похороні, все всередині мене співало. Я не просила Господа показати, куди пішов мій дядько, тому що я була просто впевнена, що він не в пеклі. Після похорону син мого дядька розповів дивовижну річ. Якось перед смертю дядько сказав йому: «Ти чуєш? Вони вирішують, куди мене відправити, в пекло або в рай». Він, звичайно ж, нічого цього не чув і вирішив, що тато збожеволів. А для мене це вже було підтвердженням, що якщо питання вирішувалося, то значить для мого дядька було два шляхи відходу з землі, а не тільки пекло. Це говорило мені про те, що Ісус чув мене і добре те, що я продовжувала волати до нього про дядька, про спасіння. Потім, згодом, Ісус дав мені два сни, що підтверджують, що мій дядько не в пеклі. Який він там був щасливий. Він помер уже стареньким, але у вісні йому було десь років 40, таке свіже, молоде і яке щасливо хитре обличчя, наче він казав мені: «Ми то з тобою знаємо, в чому справа». І в кожному з цих снів я бачила його, а потім він просто швидко відлітав, прямував угору в хмарі світла. Мамі теж Господь дав один сон, з якого ясно, що дядько не в пеклі. Він теж залишав її і швидко піднімався вгору. Слава Ісусу одному, тільки Йому. Його любов осягнути неможливо. Любов Бога до мого дядька мене захоплює і підкорює. Рідні люди про дядька дуже скоро перестали згадувати, а Ісус його спас. Моліться. Моліться й ходатайствуйте, не зупиняйтесь, не замовкайте, не впадайте у відчай, не слабніть. Живіть чистим життям самі, щоб Ісус почув ваші молитви і відповів. А ви любіть, моліться і вірте. Нічого немає важливішого, ніж спасіння душі. З Богом немає нічого неможливого. І головне, не забувайте, що Він шукає ходатаїв.